Посада моя бухгалтер. Сьогодні я здійснювала третій стрибок з парашутом в своєму житті.
Для чого ви це робите?
Потрібно так по службі. І взагалі. Підписала контракт. В контракті прописані умови. Я знала, на що я йшла. Ми повинні це виконувати, ми повинні стрибати.
Розкажіть, як проходили ці прыжки, і, зокрема, вчора, що у вас за колапс там стався під час здійснення?
Цікаво проходили прыжки. Мій перший стрибок з парашутом вдалий, майже ідеальний. Приземлення було чудово. От другий стрибок з парашутом, на жаль, моя вага замаленька <laughs> для такого пориву вітру, який був учора. І тому я приземлилася трішки невдало, і мене понесло з парашутом далі. Дотягнуло мене аж до траси. Приблизно 200, 150-200 метрів мене тягнуло по ріллі. Нічого, зупинились. На світі є добрі люди, їхали далекобійники, погасили мені купол на дорозі. Вже купол був на дорозі, я перед дорогою, мене зупинили, і таким чином я вже піднялася, все було гаразд.
Які емоції після цього?
Страшно, цікаво, хочеться ще. І, я не знаю, захоплююче.
І навіть після такого?
Так, навіть після такого.
Під час підготовки.
Службою задоволений, тобто весело, цікаво, як ви самі бачили. Вже на даний час маю три стрибки з парашутної системи. Ну, про мене поки все, там питання.
Наскільки важко було вперше стрибнути і які висновки вже на другий, третій раз робили?
Ну, вперше було, скажімо так, я вже після другого, третього прыжка зрозумів, що вперше було взагалі не важко. <laughs> Ну, перший прыжок — це взагалі там, ну, нерозуміння того, що з тобою буде відбуватися, тобто навіть цікавість, навіть хотіння цього зробити. А вже другий, третій, там вже я зрозумів, що мене чекає, тобто був мандраж. Третій саме такий важкий був. А надалі вже, ну, звикається, перед кожним прыжком є страх, скільки би їх не було, там, чи це перший, другий, третій, чи це вже 20-й. Страх є, але наше завдання його перебороти, як в прыжках, так і на задачах. Тобто переборюєш страх сміливо та рішуче, сігаєш в цю бездну і все робиш за інструкцією, все робиш так, як вчили, і все виходить чудово.